Друзі, всім привітик! Пропоную пробігтись по більшості наших сортів і подивитись, як вони виглядають на даний час. Перша декада червня. Поїхали! Ви тільки подивіться, яка вона красуня. Ну от хіба не гарна ягода? Вона крупненька. Подивіться. Ось такі ягоди. Є мілкіша, але в основному вона ось така. Як її підняти. Дивіться. Дивіться, яка гарна. Вона не темна, вона світленька, чимось схожа на лючію. Як ви здогадалися, це вона. Номер двадцять п'ять. Або Елоді. Зараз ми піднімемо. Подивіться. Ви тільки подивіться на оці огроменні ягідки. Скільки її тут. Так, її не супер багато, але її немало. Вона не гірша за Олександру. Зараз ми дійдемо до Олександри. Ось так вона виглядає. Це наша Елоді. Наша любимка, улюблена ягідка. Дивіться. Зараз Олександра тут уже збиралась, збиралась, збиралась. Давайте з іншої, не з сонячної сторони ми подивимося на Олександру. Є така ягідка, як і на Елоді. Ось така вона. Ой, а це, хочете, вам покажу аргентеру. Дивіться, які кущі. Вона ще зелена. Де-не-де починає стигнути. Ось така крупненька ягідка, кущі двохрічні. Вони всі облиті, не хужі за амаранта. Так, Олександра. Така у нас Олександра. Вона ще є, її вже збирали. Як бачите, вже позбирали ягідки. Це ось аргентера. Її тут багато-багато, подивіться. Ще куча зеленої, деяка вже стигне. Ось так у нас тут випадково попала і аргентера до Олександра. Олександра, бачите, ще є зелена, ще є стигла. Знаєш, я повторюю, її вже збирали. Так. Але вона все-таки ще є. Подивіться.
Ось така красуня Олександра. Солодка, смачна. Вона не гірша за Елоді. І Елоді не смачніша за Олександру. Елоді свій смак. Смак у неї дійсно лісової сунички. Далі йдемо. Фраголауреа вже збиралася, але її тут досить багато. Дійсно, альбу покращили, додали їй смаку, але, але вона стала трішки пізнішою за альбу. Дивіться, вона тут є, її ще чимало, що вже її вибирали. Так, це у нас ось така, ось така у нас талія. Дивіться, скільки її тут. Подивіться, талія вже тільки починає стигнути. Ось такі здоровенькі варенички. І дрібніша, і крупніша. Талія тільки-тільки починається. Ось така талія гарнюнька у нас. Така ягідка на ній. Вона тут є. І талії багато. Талія, як завжди, врожайна, крупна, солодка, смачна. Ось така вона. Талія, талія, талія. Тут поруч є у нас Аврора Муніра. Ви можете подивитись, ягода дуже тяжка. Якщо, наприклад, Азія крупна ягода і вона легка, то цієї дуже мало потрібно на один кілограм. Це промисловий сорт, в неї гарна лежкість. Але ягода, ну, стандартного калібру тут уже сама крупна. Вибиралася, то це не сама крупна, це вже завтра буде другий збір у нас. Ось така в нас Аврора Муніра. Дуже-дуже врожайна. Я думаю, що цей сорт потрібно вирощувати в теплиці, щоб раніше була можливість її підкормити. Далі у нас де фейт уже починає. Починається де-не-де. Такі великі кущі. Ягід досить багатенько. Ось така ягідка гарна на фейті. Це дуже-дуже смачний середньопізній сорт. Зараз дійдемо до магнуса, я вам покажу магнус ще зелений геть. А тут уже ось такі гарні ягодки на фейті.
Але не фейтом єдиним. Ви подивіться на цю красу. Ви бачите, скільки її тут. Це дійсно класний сорт, і це апріка. Давайте проберемось в кущі. Подивіться, вона тут є. Її досить багато. І вона, дивіться, яка крупна. Гарні такі ягодки на апріці. Її багато на одному цвітоносі. Дуже-дуже гарна ось така. Це у нас апріка. Апріка. Промисловий сорт, але він трішки з кислинкою, нагадую. Да, він класний, він крутий. Але якщо дати монокалій фосфат, дати їй побільше калію, то вона буде досить солодка. Дивіться. Зараз, зараз проліземо, подивіться, яка ягода в цих величезних кущах, в зарослях. Кущі дуже здорові, міцні. Вона тут лежить. Ось така ягідка. Ось така красунька. І це апріка. Подивіться. Ось тут вона. Ось така вона гарненька. Крупна, крупна, крупна. Це змерз. Змерз. Але ж все-таки вона гарнюня. Йдемо далі. Далі у нас Лауретта. Лауретта. Після апріки у нас йде Лауретта, тому що це середньоранній сорт. Ну, вже крупно вибрали вчора. А сьогодні, бачите, ще не достигла ягідка, але вона тут в кущах є. Вона дуже солодка. Е, якщо порівнювати з апрікою, то вона набагато солодша за апріку, але розмір. Розмір трішки хромає. Апріка крупніша, більше крупної, ніж на лауретті. Але лауретта дуже-дуже смачна. Смачна ягідка. Ось так, ідемо далі. Далі у нас магнус, але магнус ще зелений, як ви бачите. Але він трішки раніше за мальвіну, такі огроменні хащі. Якщо подивитись, порівняти. Ух, дивіться, вони такі здорові, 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 здорові. Це в нас магнус. Сказати, що він дуже мало врожайний, ну не скажу. Врожайність в нього середня.
У нас тут тея. Красуня тея. Листя заважає добратись до ягід. Ось така в ній ягода, вона так дійсно схожа на Азію. Вона схожа на Азію, ось такі широкі грібішки, як кажуть. Я кажу варенички і лайки, дивіться. Ось така в нас тея. Якщо подивитись, тут уже збиралося на теї. Тея, тея, де тебе подивитись? Сьогодні, сьогодні вже діти пробіглись, трішки вибрали тею. Можливо, тут десь, ну тут ще зеленкувата. Якщо подивитись, вона зеленкувата, вона дійсно схожа на Азію. Ось така вона красунька. Дивіться. Але вона трішки-трішки пізніше за Азію. Ну, приблизно десь на тиждень. Ось так виглядає тея. Дивіться, які гарні, гарні варенички. Ось такі лайки. Така ягідка на ній. Дивіться. Тея, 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 її тут немало. Просто з тої сторони виглядає, що її геть мало. А ось з сонячної сторони, якщо подивитися, дивіться, яка на всю руку. Дуже гарна, врожайна така сама, як Азія. Бо це дійсно покращена Азія. Але по срокам вона трішки-трішки пізніше. Дивіться. Ось. Ось такий огроменний, огроменний вареничок. М, дивіться. Ось така в нас тея. Ось вона така красунька. Бачите? Так що, друзі, саджаємо, вирощуємо, перемагаємо. Все буде Україна. Пока-пока.